Ми бачимо невтішні новини з фронту. Там от буквально за останній тиждень бачимо, що а, село за селом росіянам вдається якось захватити. Зокрема, з останніх даних Deep State ворог захопив Керамік та Новокалинове, також просунувся біля Новоолександрівки та в Урожайному. На вашу думку, що відбувається на фронті? Чи дійсно якийсь цей час може бути вирішальним до того, як ми отримаємо всю західну зброю? Яким чином сьогодні можуть триматися наші сили оборони? Ну і тут, знаєте, вже питання, а як потім назад відвоювати, що має таке статися, що має загалом змінитися на фронті, можливо, в наших військах, ну і загалом в допомозі західних партнерів?
Ну, насправді, якщо заглибитися в аналіз бойової обстановки, то насправді обвалу фронту ніякого не відбувається. Це все ж таки більше ІПСО росіян. І коли ми говоримо про втрату конкретних сіл, то ці сіла вже певний час, певний час були фактично в зоні бойових дій, велися там дуже інтенсивні бої. І зараз просто відбувається, коли відбувся, наприклад, прорив російських військ в зоні в напрямку Очеретино, то, відповідно, росіяни розширюють зону контролю, українські війська відходять, щоб зберегти особовий склад. Причому це не створює, знову ж таки, хочу підкреслити, оперативних успіхів для росіян. Все це можна розцінювати все ж таки тактичними просуваннями, і е, поки що їм не вдається створити саме оперативний е, успіх чи оперативні результати, е, оператив, результати оперативного рівня. Що ж стосується, що може бути далі, дійсно, травень буде дуже важкий, оскільки західна допомога, включно з американською, ще не прийшли до України в тому обсязі, в якому могли би забезпечити відповідну ефективність дій Збройних сил України і, наприклад, ті ж самі боєприпаси, артилерія, бронетехніка і так далі. Я вже не кажу про еф шістнадцять. Тому росіяни, які вважали, що взагалі можливо, якщо американської допомоги не буде, то вдасться обрушити фронт, і тому вони наступають вже з жовтня минулого року, не знижуючи інтенсивність, а навпаки, вкидаючи все більше ресурсів. Вони, до речі, <clears throat> дуже ризикують тим, що в певний момент вони дійсно будуть виснажені, а у українців якраз з'явиться необхідна зброя, але про це поки що зарано говорити, але тут ризик для росіян, очевидно, є. Вони зараз намагаються за те вікно можливості, поки в них воно створене, наприклад, до кінця травня, взяти якомога більше, відхопити і, крім того, провести кілька операцій, які все ж таки виведуть їх на оперативний простір. Ну, наприклад, зараз, очевидно, вони намагаються створити два найбільших таких напрямки прориву. Це біля Часового Яру і якраз напрямок Очеретино, створюючи такі напівохоплення зараз в районі Торецька, і намагаючись перерізати кілька важливих логістичних шляхів. Тобто зараз е, українське командування, в принципі, абсолютно володіє ситуацією, чітко розуміє цілі, завдання росіян, і е, тому я впевнений, що зараз робиться все необхідне для того, щоб нейтралізувати цю, цю загрозу. Наприклад, Часів Яр е, е, два тижні тому було е, надзвичайно активно, бо росіяни намагалися там прорвати фронт. Там була ситуація стабілізована. Тепер вони спробували на фоні на напрямку Очеретино, певні успіхи у них були, але зараз очевидно, що українська армія намагається там також стабілізувати ситуацію.
Тим часом є такий факт, про який говорить держсекретар США Ентоні Блінкен. Він каже, що Росія значно пришвидшила темпи виробництва боєприпасів, ракет, танків, бронетехніки, що Москві це вдалося зробити завдяки значній допомозі у вигляді верстатів, мікроелектроніки, оптики, переважно з Китаю. Ось така от констатація факту, скажімо так, чи дає, можливо, таке е, зелене світло Європі, Штатам, що треба також нарощувати своє виробництво, і чи можна порівнювати сьогодні загалом темпи, як Росія нарощує і як, зокрема, Європа і Штати. Бо в Європі, пам'ятаємо, були певні проблеми з боєприпасами, ми чекали їх на початку року, але все ж таки були е, такі моменти, що треба тут почекати. Тобто це означає, що що? Можливо, щось не так швидко, як хотілося би. Натомість Росія розвивається.
Насправді тут трошки по-іншому треба ставити питання. По-перше, чому дозволяють Китаю все це робити? Тобто офіційно Китай начебто нейтральний, начебто він там миротворець, говорить про різні можливі формули миру свої і так далі. Але насправді, що ми бачимо, це ситуація складається з того, що Китай є частиною осі зла, фактично. Китай є системною частиною осі зла, бо без Китаю не було б верстатів, сировини, компонентів, мікроелектроніки, на якій базуються успіхи, про які ми говоримо зараз, Росії, Північної Кореї і Ірану. Тобто завдання Сполучених Штатів і Європи все ж таки створити умови, коли Китаю буде невигідно співпрацювати і бути частиною осі зла. Хоча, звісно, Китай добивається своїх завдань, його завдання – це зменшити і економічний, і взагалі геополітичний вплив Сполучених Штатів. Вони цим відверто займаються, але чомусь вважаються нейтральною стороною, брешучи, в принципі, відкрито всьому світу, Україні, Європі, Сполученим Штатам, кому завгодно. Тому тут є напрямок китайський, тут треба діяти більш жорстко, це однозначно. І друге, це стосовно європейських <clears throat> і американських спроможностей. Ну тут ситуація насправді досить зрозуміла. Тобто, коли було ухвалено політичне рішення, почали, почали надходити кошти бюджетування, тут уже справа за оборонною промисловістю Європи і Сполучених Штатів. Для Європи складніше завдання, бо вони взагалі Свою оборонну промисловість руйнували тридцять років. Зараз фактично треба будувати нові заводи. Збудувати новий завод – це не місяць, не два, фактично, ну, не менше року для того, щоб цей завод почав працювати. Бо це ж не просто стіни звести, це ті ж самі станки, сировина, ну і, що важливо, кадри. Де, де взяти кадри інженерів, які, по-перше, мають відповідну кваліфікацію, а з іншого розуміють взагалі, як випускати боєприпаси і так далі. Тобто це все величезна проблема, яка вже тягнеться от два роки. Я сподіваюся, що європейці включаться активно вже з середини цього року, дійсно масовими поставками боєприпасів. Для Сполучених Штатів це легше. У них оборонна промисловість працювала всі ці тридцять років досить ефективно. У них оборонний бюджет як був сімсот мільярдів, так і залишається. Тому тут, тут я думаю, що американці лише проблема у них була оці півроку, коли Конгрес незрозуміло чим займався, причому вони, мені здається, самі не можуть пояснити, чим вони займалися ці півроку, навіть якщо проаналізувати їхні рішення і дебати. Але як тільки зараз бюджетування пішло, я впевнений, що оборонна промисловість Сполучених Штатів включилася в процес, але знову ж таки це не, не два дні. Треба для того, щоб запустити знову все, все виробництво і все це було, щоб все це було ефективно і з'явилося насамперед на, на, на фронті в українських військових. До цього, я думаю, ще все ж таки кілька тижнів, тому що це і бюрократія, це логістика і так далі. Тому, на жаль, так склалося, що коли росіяни в жовтні розпочали свій наступ, американці пішли в дебати, в турбулентність. І це створило якраз те вікно можливостей, яке, слава Богу, буде закриватися, але все, все, все рівно Росія має певні шанси.